Озвучено українською сайтом oKinoUA.
Hello?
Слухаю.
Це перевізник?
Усе відбувається швидко, так?
Technology moves fast, doesn't it?
Щойно ти подумаєш, що впорався, з'являється щось іще.
I mean, as soon as you think they can't come up they come up with something else.
Ліпше одразу кличте мене.
Makes you wonder if guys like me will be out of a job.
Я усе владнаю. Людям просто необхідні такі, як я, правда?
People will always need guys like me, right? You're gonna make me late.
Через тебе я спізнюся. А де посилка?
Ось твої посилки. А тепер їдь.
Ти знов повернувся до своєї рабської праці.
Бувало і гірше. Зараз я допомагаю здійснювати правосуддя.
Не хвилюйся. Він заплатить.
Цієї осені. Від творців трилогії «Заручниця». Перевізник. Спадок. Незабаром у кіно.